Ви бачили, як машину підпалили?
Ну, бачив, то що.
Розкажіть нам, що ви бачили?
Що розказати? Що я бачу? Он оттуда підійшов, підійшов отако хлопець в чорній курточці, в спортивних штанах, спортивні ці такі кеди, спортивні кеди. Підійшов до машини, подивився в машину, чи там є хтось. Бачить, що там нікого не було. І бере, потім обливає якусь півторачну бутилку, достає з- в білому пакетику. І об- обливає, і потім загоряється машина, і він зразу десь туди і втікає тако на поворот.
Така запальничка, не знаю.
Не бачив я запальнички. Я стояв отому, де ч- білий пакет стоїть.
А так.
Я там стояв, я більше там, я більше не. І він мені крич... Він ще в такому чорному був за- закритий цей. І він мені говорить, нікому нічого не говори, як я там стояв. І він отако побіг, і цього дядька син за ним зразу побіг, бо я йому, с- ну, дядька сину сказав, що той побіг туди, а той побіг десь туди, і все, я більше нічого не бачу.
Дякую.